Дитячий будинок інтернат є соціально-медичною установою для проживання дітей віком від 4 до 18 років, які мають фізичні або розумові вади, психічні розлади, які потребують стороннього догляду, побутового і медичного обслуговування, освітніх і реабілітаційних послуг.
Виховний процес побудований з урахуванням віку, особливостей психічного та фізичного розвитку, відповідного режиму дня, що забезпечує системність навчально-виховної, корекційної, розвиткової роботи та реабілітаційних заходів.
Це наш логопедичний кабінет, в якому ми проводимо корекційну, діагностичну і логопедичну роботу з нашими вихованцями.